Що потрібно знати перед тим, як здавати на права? Вам потрібно знати, навіщо вам це. Це перше. Для чого ви туди йдете, для чого йдете в автошколу? Просто так, бо всі пішли. Поганий варіант. Бо батько сказав. Поганий варіант. Бо на всякий случай — поганий варіант. Бо я дійсно хочу навчитись водити, бо мені подобається це. Прекрасний варіант. Оце перше, що вам потрібно знати, перше, на яке питання вам потрібно відповісти. А далі все дуже просто. Спочатку проходите теорію або в автошколі, або самостійно здаєте теорію. Найважливіший етап — це підійти серйозно до вибору автоінструктора і автошколи перед тим, як йти на практику. Знайдіть найкращого, знайдіть того, який вам дійсно подобається, знайдіть того, з яким вам буде комфортно. Пошукайте, подивіться, повибирайте, а не йдіть в найближчу автошколу, бо там дешевше. Як дуже часто роблять і, скажімо так, потім жалкують про це люди. Тому це от єдиний момент, і такий чисто технічний, найскладніший момент для вас буде — це вибір автошколи, вибір автоінструктора. А далі, якщо ви зробите цей вибір правильно, то від вас уже там буде залежати тільки сам процес навчання, викладаєтесь і все. Далі права точно у вас будуть. І не тільки права, але й вміння і навички.